шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Пане Євгене, що таке Офіс підтримки змін в системі Міноборони? Тому що ми знаємо про нову агенцію, яку очолив пан Жумаділов. І я думаю, вам ці питання двадцять разів уже, чесно кажучи, ставили. Але е, природно, що здається, що хочеться, щоб ці органи якось взаємодіяли, та, і там долали корупцію, робили прозорішими закупівлі, а не, не знаю, не конфліктували знову одне з одним.
Доброго дня. Щодо того, що таке Офіс підтримки змін, це дорадчий орган, тобто це не є організація окрема, це не є структурний підрозділ Міністерства оборони, це дорадчий орган, який створено наказом міністра оборони, і його задача – це продукувати ідеї, реформи, інновації, радити міністру, його радникам, його замам, якісь потрібні речі, які ми хоч-, хочемо змінити в Міністерстві оборони. Ось його функція. А, цей офіс очолює Юлія Марушевська. А я в Офісу підтримки змін керую напрямком закупівель на децентралізованому рівні. Так, трошки складно звучить, але що просто це те, як закуповують військові частини по всій країні, а їх сотні. Ми навчаємо, ми робимо методології, ми допомагаємо закуповувати, ми консультуємо і супроводжуємо закупівлі по деяким ключовим товарам.
Я знаю, що ви навіть вебінари відповідні проводите або семінари, тобто є ці навчання, я їх бачила, і, зокрема, для громад, для місцевого самоврядування. Зараз ми до цього повернемося, тому що це теж дуже важлива історія, і вона, можливо, там зніме оці питання, пов'язані з тим, чому бруківка, а не дрон, так, коли дуже-дуже-дуже багато ставлять цих ем, запитань, в тому числі і громадяни. Я просто хочу ще, ще зрозуміти, як це працює. Тобто ви не є в системі Міністерства оборони. Департамент, припустимо, закупівель, який там був досі, вони окремо щось закуповують, а ви е, даєте певні рекомендації про те, як це поліпшити чи, чи як?
Угу. Значить, в системі закупівель, в сист-, <laughs> в системі Міноборони це означає, от є департамент, це якийсь структурний підрозділ, да, є департамент, управління, відділ, там люди, які на роботі в Міноборони, вони там отримують зарплату і ви, вони посадові особи.
Угу.
А Офіс підтримки змін, там немає людей, які на яких посадах є. Ми, як військові, ми прикомандировані з різних військових частин, і ми виконуємо роботу в цьому офісі. Але все-таки певний юридичний статус є, тому що є наказ міністра і офіс, офісу надані певні функції. Тому ми радимо, ми запроваджуємо якісь нові під-, підходи і пояснюємо, як це зробити. Іноді навіть просто щось за когось робимо і потім кажемо, ось дивись, ми зробили таку штуку, бери і, м, користуйтесь цим.
Угу.
А про, про
І військовослужбовцем ви залишаєтеся, так?
Так, я військовослужбовець.
Угу.
Кілька місяців тому я був військовослужбовцем в, в бригаді, проводив закупівлі для бригади. Зараз я вже тут цим займаюся. Тепер щодо вашого питання, що ж таке агенція, що таке департамент і чому він закуповує, і як в цьому всьому розібратися. Це мені, мені було спочатку складно, якщо чесно, мені теж, хоча в мене досвід є в закупівлях. Але департамент є ресурсного забезпечення, раніше він називався Департамент державної закупівлі. От він в структурі Міноборони, взагалі-то він має формувати політику, от ці правила, процедури, методології, принципи, підходи. Вони мають це робити, але вони не мають руками робити закупівлі. Закупівлі має хтось робити інше, не може один орган і політику формувати, і закупівлю робити. Але так історично склалося, не будемо зараз, чому так склалося, що вони і закуповують по от таким напрямкам харчі, одяг, паливно-мастильні там, матеріали і захист, бронезахист, шоломи, таке інше. Так ось ці всі, от ці напрями тилового забезпечення зараз перейдуть на агенцію. Агенція – це окреме державне підприємство, яке управляється Міноборони, але не є в його структурі, і вони їм не вказують, як їм операційну свою діяльність е, здійснювати. Тому оця функція зараз розводиться, і це правильно, і Д П е, оборонних е, тилових закупівель буде формуватися вже на принципах професійних, е, відкритих, прозорих закупівель, як раніше працювала і працює зараз медичні закупівлі, така закупівельна організація, або державна установа професійні закупівлі, Прозора Маркет, яку я теж раніше очолював. Ось такий процес зараз відбувається, і він, він правильний.
Тобто в ідеалі оцей відповідний департамент в Міністерстві оборони, він повинен просто формувати політику, умовно казати, що чого потрібно Збройним силам по тилу і в сфері оборони, чи в сфері збройній, так? А потім уже закуповують інші люди.
Так точно. Так точно, да, формувати ту ж саму нормативку, закони, підзаконні акти. Зараз, на жаль, Міноборони всі роки цим не займалися. Закупівельники військові, вони, на жаль, вони просто кинуті на призволяще. Є якісь законодавство верхнього рівня, закон України про публічні закупівлі, закон України про оборонні закупівлі, а як далі операційно, організаційно діяти, ем, ніде цього немає. Навіть, ви знаєте, посади закупівельника в армії немає, хоча військові частини проводять багато закупівель. І тому ми зараз як офіс мій напрямок, ми відпрацьовуємо всі ці нормативні документи, положення, методології і впроваджуємо, і вчимо, і готові пропонувати це новому міністру для того, щоб взяти на озброєння.
А, й наскільки я пам'ятаю, після от закону, після, а, певних корупційних скандалів, та, які були взимку, ну потім ще були, е, було в лютому ухвалено цей закон про прозорість оборонних, е, закупівель, і наскільки я розумію, то, ем, те, що стосується озброєнь, воно прямими закритими договорами та, відбувається, а те, що стосується тилу, то тепер можна подивитися, тобто ці закупівлі через Прозоро, е, відбуваються. Так це працює зараз?
Я зараз поясню. Є деякі закупівлі, які як озброєння або щось таке секретне, воно ніде навіть не публікується. Є деякі закупівлі, які, по яким публікуються звіти в обмежен, обмеженого характеру, але можна подивитися ціну договору, е, яку ще інформацію, ціну не договору, а ціну за одиницю продукції. Так було зроблено якраз як відповідь на ці всі яйця по сімнадцять гривень.
Мгм.
Законодавець змусив відкрити ці дані, які до того не були оприлюднені. Тому зараз, якщо це зброя або якась військова техніка, вона може закуповуватися по закритим процедурам, це вимушено, на жаль, але зрозуміло. А товари, будемо казати, подвійного призначення, хоч які теж армія закуповується, вона проходить закупівлі через Прозоро.
А які процедури, а, треба змінити? Тому що я, я розумію, що це дуже складне питання, і ви говорите, в-, власне, про те, що там і немає в армії, е, такої окремої спеціальності закупівельник, і не вистачає нормативки, я так розумію, та, для того, щоб розуміти, як це відбувається. Але можна, а, якось от пояснити, а, чому, власне, бу-, настільки були, а, про, я не знаю, там, легко, а, було застосувати корупційні схеми, і що могло би стати запобіжниками цього?
Знаєте, це, це гарне питання, і воно, як завжди, на кількох рівнях має відповідь. Якщо ми беремо верхній рівень, то все ж таки має бути зміни в головах і в мізках. І коли ми кажемо про корупцію, проблема від корупції не в тому, що хтось отримав ну, неправедні статки і має віллу і кораблі. Звичайно, можна з цього приводу переживати, але це не сама велика проблема. Сама велика проблема, що він, цей корупціонер, для того, щоб собі кілька мільйонів відхватити, він споплюжив здорову, нормальну систему взаємовідносин, процесів, які мають бути економічно вигідними Але корупціонеру не потрібно прозорі, зрозумілі і керовані процеси. Йому потрібна чорна скриня, де не зрозуміло, що відбувається, де не зрозуміло, хто винен, і він там може зробити що, що завгодно. Так ось, проблема корупції в тому, що вони не дають ефективно діяти і м, зробити а, якусь суспільну користь, наприклад, забезпечити армію всім потрібним а, майном і засобами. І ось це верхній рівень розуміння того, що просто цього не має бути. А вже другий рівень – питання процесів, питання там, норм, урегульованості і таке інше. Я скажу так, що якщо ми кажемо про корупцію, то один спосіб – це е, ловити корупціонерів або злочинців, а інший спосіб е, – це впроваджувати прозорі, зрозумілі, професійні механізми, і воно, знаєте, як світло, яке в кімнаті, коли включається, таракани розбігаються, тому що їм нема поживної, поживного їх середовища, вони не можуть працювати і діяти в умовах, коли є процеси, є зрозумілими, контрольованими і підзвітними. І от саме це потрібно зараз робити, і це робиться через впровадження таких, такої закупівельної агенції, як Агенція оборонних тилових закупівель.
Чи а, встигли ви вже побачити, наскільки призначення нового міністра оборони може позначитися на цих процесах? Чи, а, зрештою, я так розумію, що ви вже кілька місяців, е, власне, працюєте в Офісі підтримки змін, і ще при попередньому міністрі це починалося?
Новий міністр кілька днів на своїй посаді. Ви е, знаєте, що були звільнені е, заступники.
Заступники.
Не маю свіжої інформації, чи призначений хтось, поки я про це не чув.
Угу.
А, але я бачу сигнали про те, що міністр налаштований е, дуже, знаєте, рішуче, саме в тому напрямку, який ми вважаємо, ну, позитивним і конструктивним. І сьогодні Арсен Жумаділов написав у Фейсбуці, що міністр підтримує і форсує питання агенції не створення, а вже її включення в реалістичне закупівлю.
Включення.
Ну, це, це круто. Ми на це сподіваємося, що так і буде далі.
Те, що ви робите, ті зміни, ну, у вас же є якесь там завдання мінімум, напевно, і завдання максимум, яке ви завжди, яке як завжди ставлять, та особливо нові команди, які приходять для змін. Ви вже встигаєте змінити щось у закупівлях, от буквально за цю осінь двадцять третього року, чи це вже мова йде про дві тисячі двадцять четвертий рік і наступні бюджети?
Е, Якщо ми кажемо про закупівлі на централізованому рівні, бо, ну, варто тут пояснити, є закупівельник верхнього рівня, розпорядник, це Міністерство оборони, і вони закуповують для всієї армії великі об'єми і потім їх роздають.
Мгм.
Е, очевидно, і, ну, є інформація така, що майже весь бюджет е, цього року законтрактований поточний закупівельним оцим органом, департаментом. Можливо, якісь суми є, я, щоб, знаєте, зараз не сказати не точно, я не буду цього казати, але більше все ж таки закуплено. Тому, якщо ми кажемо про централізовані закупівлі от, тилового напрямку, то це вже підґрунтя на якісні контракти, які підуть з наступного року, ну, в кінці цього року, але вже постачання це буде на наступний рік. Якщо ми кажемо про закупівлі, які здійснюють низові, на низовому рівні військові частини, то ми вже зараз впроваджуємо ці методи і практики, і принципи, наскільки ми можемо, до кого ми можемо дотягнутися, і хто з військових частин, з командирів, із закупівельників, власне, бажає перейти на ці ефективні рейки для забезпечення власних військових частин. Наша задача, як ви казали, мінімум, це запропонувати Міністерству оборони впровадити базові такі стандартні нормативи і методи закупівель для військових частин, якими вони можуть користуватися вже в найближчі місяці, і ми очікуємо в рази підвищення ефективності їх закупівель. А це значить підвищення ефективності і, і підвищення результативності. Тобто вони мають більше закуповувати, більше забезпечувати себе. Зараз військові частини дуже часто не можуть витратити а, м, ті кошти, які вони навіть мають від органів місцевого самоврядування, просто тому, що, що в них не відпрацьований закупівельний процес. І вони багато чого фактично зараз не, недоотримують того, що могли би. І це наше завдання їх пришвидшити, ось це забезпечення саме через закупівлю, через витрачання коштів, але в рамках закону.
А хто зараз закуповує для військових частин? Ну, якійсь військовій частині повезло, звісно, що ви закуповували, тому що у вас великий досвід просто, а, цього, цього робити і абсолютно професійний підхід. Але наскільки я розумію, оскільки, знову ж таки, немає окремої посади, немає окремо навчених фахівців, які б це робили, то воно відбувається як завгодно і не лише через корупцію, а просто через хаос, незнання, брак там, напевно, навичок і так далі.
Да.
Закон України про публічні закупівлі передбачає кілька методів, і це визначає, що є уповноважена особа, яку замовник, тобто організація чи військова частина має визначити, і вона має ці повноваження для здійснення закупівель. А в армії немає окремої посади як спеціаліст із закупівель, тому просто ці функції покладаються на будь-якого військовослужбовця, можливо, це офіцер, керівник якоїсь із служб забезпечення, там, наприклад, речової чи там харчової, а може бути якийсь солдат, який просто має досвід і розбирається, і його покладають на нього ці обов'язки. Тому це обов'язкова людина, яку визначена наказом командира, уповноважена особа, вона несе відповідні ризики, обов'язки, але насправді такого підґрунтя для її професійної реалізації в армії, на жаль, немає, але ми над цим працюємо, ми пропонуємо вже такі рішення.
Ам, ви вчите, та, а, про те, як, <laughs> те, як проводити закупівлі. Ми, звісно, зараз не будемо з вами робити такий семінар, тому що, е, аудиторія не спеціалізована, але тема надзвичайно гаряча, тому що є таке, е, ну, уявлення, що от, е, хтось наживається на крові, і теж може бути це близько до істини, а хтось приходить і каже, я вам поклаж-, покажу, як укласти прозорий контракт, так, і не на-, не наживатися на крові. М-, можете ви, ем, от стисло для широкої аудиторії пояснити, як укласти прозорий контракт, що заважає цьому, окрім корупції ще, і, і, і от як ви це робите? Ну ви ж це якось робите?
По-перше, це питання особистої, особистого вибору людини і особи, яка е, працює в закупівлях. Наживатися їй на крові чи не, не наживатися, мати особистий зиск чи не мати. І це морально-етичний аспект з одного боку, з іншого боку, це юридично-правовий аспект. Я е, в морально-етичному боці не є фахівцем, бо я не священник, не папа римський. А в юридичному аспекті я не є міліціонер і прокурор, тому я кажу про професійні закупівлі. Але є одна важлива деталь. Знаєте, якщо ми кажемо про професійного, професійного закупівельника, він не може назвати себе професіоналом, якщо він використовує тіньові методи збагачення і якийсь власного прибутку, тому що його робота забезпечувати потребу не свою, а свої, свого замовника. Друге питання, що його, йому можуть мало платити, і це проблема, що він може бути в умовах дуже, ну, поганих і не, не, нелюдських, знаєте, працювати. Але це знов-таки вибір кожної людини брати чи не брати, красти чи не красти. І я бачу, є багато закупівельників, які в ці складних умовах все ж таки при, при, притримуються цього і морального підходу, і професійного підходу. Ти не можеш бути професіоналом, якщо ти ламаєш систему заради своєї, своєї зиску. Це, як кажуть, гігієнічна норма закупівель. Тому, коли ми кажемо про закупівельну організацію, яка працює на певних принципах і професійних, то тут завжди будуть і певні етичні принципи, тому що ти не можеш професійно здійснювати закупівлі, якщо ти не працюєш відкрито і ефективно. Така моя відповідь.
А, фактично, держава на час війни дозволила багатьом суб'єктам закуповувати, які раніше цього не робили. Та? Тобто, фактично, там можуть і органи місцевого самоврядування, і самі військові частини, як ви вже згадали, і так далі. Які тут проблеми? От, зокрема, з органами місцевого самоврядування і так далі. Чого, подвійне питання, чого ви фактично вчите? Та? Чого, чого не вистачає? Яких не вистачає знань?
По-перше, трошки уточнено. Всі ці органи, які зараз закуповують, вони і раніше мали наділене право а, закуповувати. Просто під час початку цієї війни широкомасштабної трохи спростили закупівлі і дозволили закуповувати по спрощеним процедурам, але вони закуповували і раніше.
Угу.
Чого, чого не вистачає, ми знов повертаємося до питання професіоналізації закупівельної функції. Не вистачає підходу, не вистачає розуміння, що щось треба закуповувати на конкурентних засадах. Не вистачає просто культури управлінської, коли керівник і всі інші люди, які розпоряджаються бюджетами своїх організацій, роблять розпоряджаються їми не так, як вони розпоряджаються власними коштами особистими, а розпоряджаються їх як коштами, які їм не належать, але вони мають прийняти рішення по найбільш ефективному витрачанню цих коштів не для себе, а для когось. І ось тут ціла комбінація потрібних як і професійних, і людських, і ціннісних факторів. На жаль, ми вихідці всі здебільшого з Радянського Союзу, де про це взагалі не йшла мова. А потім в період дев'яностих, двохтисячних років люди думали про виживання і сформувалась певна ціннісна парадигма, яка можна її прокоментувати так: кожен сам за себе, або ти когось, або тебе хтось. Але ми розуміємо, що зараз в стані війни ми або ми згуртуємося і будемо діяти в інтересах суспільства, і тоді ми виживемо. Або ми просто далі, як суспільство, будемо кожен тягнути ковдру на себе, забезпечити, забезпечити собі тепле місце, але в зробить це погано для е, суспільства, і ми як країна програємо. Я думаю, що саме зараз це відчувають більшість населення, і якраз от це сприйняття корупції, воно стає все більш і більш е, гострим. І ми маємо цим користуватися для того, щоб саме ці інструменти закупівельні впроваджувати тут і зараз. Нічого тут немає чогось нового. Є закупівельні практики, як протоколи лікування, які опробувані в інших країнах і які працюють. Їх просто треба впровадити і а, так працювати.
А чи є у вас якісь, е, чи у вас, чи в команди, може, якісь ідеальні розрахунки, скільки можна зекото-, зекономити на ефективніших закупівлях? Ну, от сто мільярдів, е, називалися ця сума, десь я бачила на держзакупівлі, та, можливо, є якісь цифри, е, що, е, що, що могли б допомогти зекономити ефективні закупівлі?
Ви знаєте, такі приблизні були порівняння через товари, які відкривались, да, по харчам чи по одягу, ще по чомусь, порівняно з тими, що купувалось на комерційному ринку, по інших контрактах, аналогічних, при аналогічних умовах.
Мгм.
І це економія не у відсотках, це економія у десятках відсотків. Тому якісь більш точних цифр, мабуть, складно сказати, так як інформація дуже багато закритої досі залишається.
Мгм.
Але я думаю, що це десятки відсотків. Рахуйте, якщо від ста мільярдів десять чи двадцять відсотків, ось такі суттєві суми.
Чи в курсі ви, вже насамкінець запитаю, чи в курсі ви цієї історії з постачальниками Міноборони, оцей конфлікт, коли Державна аудито-, аудитслужба розцінила збитки державі від українських виробників, які виробляють зброю в тому числі? В курсі ці, ці, цього конфлікту?
Да.
Так? А, я тоді дуже коротесенько скажу нашим, а, м, е, слухачам і слухачкам, а, про те, що вже є повідомлення про те, що парламент з-, завтра повинне, повинен проголосувати постанову, яка вирішить цей конфлікт, але сталося так, що от українські виробники, в тому числі зброї, там рік її виробляли, потім їх Державна аудитслужба порахувала, що вони є прибутковими підприємствами, і щось там, якісь держави нібито збитки від того, е, що вони, е, виробляли відповідну продукцію. От, і тепер це просто фактично заблокувало їхню роботу, тому що там судяться і так далі, і так далі. Я якось ду-, ду-, дуже так, е, стисло, а, все це пояснила. Можливо, ви скажете, що тут, що тут глибше за цією проблемою, Євгене?
З цією проблемою мені складно сказати. Коли читаєш в Фейсбуці повідомлення державної компанії, яка виробляє зброю, яка виносить в публічну площину цю проблему, то очевидно, що щось пішло не так. Колись кудись ми не туди звернули.
Не так.
дуже серйозно. І це все-таки питання, мабуть, в першу чергу до фаховості людей, які приймають такі рішення і які мали би розуміти наслідки таких рішень. Можливо, якщо в них навіть є якісь економічні аргументи для цього, якась економічна логіка. Я не берусь зараз це е, судити. Я розумію, що е, є логіка, е, що ти не ти як виробник е, товару стратегічного призначення у війну не маєш, не, не маєш наживатися, як мінімум, там, отримати сверхприбутку. Але давайте порахуємо. Компанія будь-яка, вона має покрити свої витрати, як мінімум, але вона має ще формувати певний резерв, тому що сьогодні в неї є хоч якесь покриття витрат, завтра його може не бути. Прилетіла ракета і розбомбила їх якісь потужності. Якщо у компанії немає резерву, вона може дуже швидко просто зникнути е, з ринку. Це перше, вона його формує за рахунок прибутку. Далі вона має інвестувати в розвиток. І якщо вона цього не робить, то вона на, на завтра просто е, на старих станках вона нічого не буде виробляти. І це теж робиться за рахунок прибутку. Тому я думаю, що люди, які приймають такі рішення, вони, можливо, трошки слабенькі в економіці і розумінні, як працює ринок, як працює реальне підприємство, а не в умовах якогось ідеального вакууму. Я би сказав, що це питання до професійної відповідності людей, які приймають такі рішення і мали би відреагувати на свої ж власні рішення якось там швидше і, і адекватніше. Хоча виглядає взагалі як якась зрада.
Дуже вам дякую. Євген Сільверстов був з нами, керівник напрямку, е, е, перепрошую, бачите, у вас така складна <laughs> посада, що я трохи розгубилася. Керівник напрямку політики закупівель Офісу підтримки змін у системі Міністерства оборони України. Дякую вам, Євгене, що були сьогодні з нами.
Дякую, дякую, на все добре.
На все добре.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.